сімдесят п'ять гривень. Відро сімдесят п'ять гривень. сто десять гривень. Мені здається, в Аврорі такого немає. А ось я сюди, власне, приходжу. Трохи тут пожити. Не соромно подарувати навіть. Глянь, четвертий повісили сюди. І витягуєте, скільки вам треба. сімдесят на сто сорок Пепа. Друзі, всім привіт з поверненням на мій канал. Прийшла в магазин JYSK зробити огляд і не знаю, з чого почати. Почнемо з моїх кросівок із цього дзеркала. Ні, це насправді шафа. Так реально, з чого почати? Ну, може, знижки. Дивіться, покажу вам знижену ціну на ось такий комплект білизни. Барбо, бавовна сатин сто сорок на двісті і це, коротше, на одну спальню, да, на одно спальне ліжко. Віскоза, і вона така, бачите, йде така смугаста. Попередня ціна дві тисячі. Класний, до речі, відтіночок, такий спокійний і водночас теплий. І бавовна, і сатин. Мені треба таке, до речі. Без простирадла, ну ясно, тут під ковдра, тобто підодіяльник. Так, потім ось такі ще, дивіться, теж сингл. За шістсот п'ятдесят ще дешевше. Він такий кольору хак, більше хакі, ніж сірого. Теж симпатичний. Так, і тут теж іде без простирадла, якби одна наволочка і, і підодіяльничок. Нормально, в принципі, теж недорого, така ціна класна. Так, це якась тут корзина, це у нас ціну знижено, знижено, ціну знижено на ось таку штучну рослину, двісті п'ятдесят гривень, уже з кошиком. І, до речі, навіть не скажеш, да, що вона якась штучна, ну ніби реально алоє. Тут теж сингл, а ціна вже ось така, бачите, тисяча триста п'ятдесят. І відтінок такий сіро-хакі, і дві двісті п'ятдесят, і це на двоспальну, на двоспальне ліжко. Мені подобаються ось такі наволочки, дивіться, зіркове небо. Ну, не зіркове небо, а якби сузір'я, двісті дев'ятнадцять, наволочка п'ятдесят на сімдесят. Або ж ось така сатинова, сатин сіра йде. Сіра, в кого якесь до цієї не дуже йтиме, хоча може бути до такого. Ось дивіться, теж класні комплекти двойні, і ціна на них теж знижено ціну, точніше акція навіть. дві тисячі коштує сингл і double коштує три п'ятсот. Попередня ціна дві сімсот, попередня ціна чотири, чотири сімсот, два на двісті двадцять і сто сорок на два. Ну, симпатичний, але дорого. Ця ось двісті, дивіться, по двісті гривень такі от наволочки. Є непогані, п'ятдесят на сімдесят, такий стандарт. Це від бавовна. Потім знижено ціну на ось такий столик-візок.
Тут скло іде верх, скло і метал. І такі ніжки, коліщата. Діаметр сорок шість, висота сімдесят. Чотири полиці, чотири пол... а, дві полиці, чотири коліщат. Ось така зараз ціна на цей столик. Потім є ось такий теж, ну, не знаю, хто таким користується вдома за тисячу. І бежевий. Так, низька ціна. І що це? Ковдра в нас за п'ятсот гривень, штучне наповнення сто тридцять на два. Ну, це на зиму. Зараз в ній, з нею буде жарко, під нею точніше. Подушка за триста сімдесят п'ять є, от така маленька. Меморі тридцять на сорок сім і дев'ять на сім. Ось така в пакетику. Теж недорого, в принципі. Що ще таке показати? Завжди низька ціна. Це ось простирадло за триста бавовна і за сто сімдесят п'ять. Те, що менше, да, розмірами йде. Потім ось такі набори є. Дивіться, комплект білизни, мікрофібра, двісті п'ятдесят гривень. Такий класний принт. сто сорок на двісті. Ну, дитячу, наприклад, кімнату. Дуже таке стильне, мені здається, стильний, стильний принт. Так, де ще? Давайте шукати низькі ціни. Так, Clean Cotton, до речі, користуюся. Зараз поки що ні. Взяла собі, здається, Nord Forest, якось так називається. Тут ціну знижено, дивіться, на халат. Халат хтось забрав. Халати, халати, халати. Цей теж такий класний, темно, якийсь бежево-сірий. Ну, якість дуже класна. ес ем тисяча п'ятсот, а коштував тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Або ж ось є за тисячу сірий, але він, бачите, він вже такий йде тоньше набагато, темно-сірий, але тонший. ел ікс ел. А, ну, в принципі, різ-, розміри є різні, тут далі йдуть. За тисячу гривень акція. Далі, дивіться, завжди низька ціна. Низька ціна сандалі на огород. <laughs> Можна такі от чорні, прикольні. Такі легенькі, це щось пластик нагадує, такий м'якенький, м'якенький пластик. Не резина, а пластик. Вони такі дуже легкі, якісь маломірки. От, наприклад, це тридцять вісім, ну, е, мабуть, іде на тридцять сьомий більше. І білі такі є. Ціна сто вісімдесят п'ять гривень лише.
JYSK. Ванна кімната, дивіться, знижка на рушники коштував двісті шістдесят дев'ять, бавовна. Ну, він не бежевий, він фісташковий, але якість дуже хороша, я вам скажу. Він не тонкий. Знаєте, от є такі тонесенькі, типу, які навіть вологу не вбирають, а цей прям такий а, плотний, цупкий, щільний. Гляньте, рушник такий класний. Так, це розмір п'ятдесят на дев'яносто для рук. І в відтіночкові ось такому йде, синьо, такий типу синьо вицвівший. І є більші за триста. Це вже шістдесят п'ять на метр тридцять. Прям рушник-рушник. триста гривень. Це дуже смішна ціна, якість крута. Коштував він п'ятсот сорок дев'ять. От я вам просто рекомендую. Килимок теж зі знижкою. Дивіться, акція. Так, триста двадцять п'ять. Коштував чотириста сорок дев'ять. Дуже класний килимочок. Такий в стилі Прованс. Куди його покласти, щоб на нього подивитись? Можна на стіл, да? Отак, оп. Ось такий килимочок. Із китичками, дивіться, який прикольний. В цю в пральну машинку вкинув, раз, і все, і швидко попралося, ніде нічого не повилазило. Я думаю, п'ятдесят на вісімдесят розмір. Знижки на аксесуари в ванну кімнату, наприклад. Таця ось така, триста двадцять п'ять гривень, і тут їх дві. В таку горошиночку білу, дуже стильна. Потім, дивіться, таця десять на двадцять п'ять і на два. Сантиметри сто п'ятнадцять, дивіться, яка теж мила така. Для чого? Для мила, сюди мило, сюди щось ще, да? Будь-що можна класти. Ось така сто шістдесят п'ять в вигляді такої квітки. Кераміка. чотириста двадцять п'ять блюдце. Їх тут двоє. Теж дуже стильний клас. Ну, от кому підходить по, по інтер'єру. Ціну знижено. Блін, це щось якесь взагалі мені не подобається. Дуже дешевий якийсь сталь. Ага, сталь зелений. М-м. сто п'ятдесят. Ну, якась вона, не знаю. На смак. Так, оце в нас терацо. Таця. З чого вона зроблена, як ви думаєте? Мармур, не мармур. Що тут пише? Нічого не пише. чотириста гривень. Ну, під мармур будемо говорити, да? Я думаю, що це справжній мармур. Мармур він важчий буде набагато. Ну, з якогось каменю, типу. Камінь, да, дивіться навіть. Ну, це камінь мається на увазі а, відтінок, де, принт. Так, і ось така скляночка підбирається до цієї ж таці. Таця чотириста. А такий, така склянка Теж дуже-дуже класна камінь, да? Так, двісті двадцять, двісті двадцять п'ять коштувала триста. Ось такі рушники зі знижкою, дивіться, теж. Теж мають непогано вбирати, але вони набагато тонші за ті, які я вам щойно показувала. А що це таке? Тримач. Ух ти, тримач для паперу. чотириста п'ятдесят гривень. Завжди низька ціна. Ага, сюди ви, значить, вставляєте рулони, туалетний папір. Сюди, там три штуки, наприклад, сюди влізло. Четвертий повісили сюди. І витягуєте, скільки вам треба. Корзина для сміття, я думаю, да, за шістсот, по триста ось такі рушники. Вони, ну так, вбирають так собі, чесно кажучи, в мене такі є вдома, вже треба викинути. Вже дуже давно ми ними користуємось, ну як давно, рік точно. І вони такі тоненькі, на жаль. Диспенсер за сто гривень. Ось такий є прозорий. Скільки тут мілілітрів? Мілілітри не вказані чи вказані? Так, ну, висота тут дев'ятнадцять сантиметрів, щоб ви розуміли. І ось такі скло риже і скло біле. Так, тут також пішли знижки. Дивіться, упаковка. Отакі дві губки за тридцять п'ять гривень. Всього лише. Ганчірка, яка стильний, який відтінок, такий бежевий, сорок на сорок. Тут дві штуки, сімдесят гривень упаковка. Тут рушники. Зі знижкою йдуть ось ці ролики для, для чистки одягу. І я собі один візьму, тому що не знаю, десь оця штука, запаска є, а оця сама штука десь іщезла. Беру один. Ось такі в мене вдома ламаються чомусь дуже швидко. Прослужили недовго, рік, мабуть, прослужили, з, з упаковки залишилось штук шість. Всі інші тріснули. А що це теж, не знаю, прищіпки, я розумію, але наскільки вони класні, упаковка вісімдесят п'ять гривень. Може, хтось напише, хтось користувався дерев'яшками. Настільки вони, ну, типу, довго служать, да? Сумка для прання за сорок в мене є така. Вкидаємо туди кросівки, коли що треба. А ролик, дивіться, тут що? А, п'ять змінних рулонів. Ага, тобто один такий і плюс чотири, е, да, йде до нього запаски за сімдесят.
Понятно. Або ж один. Чому воно таке робить? Дивись. Постійно таке робиться. Ну, цей ні, цей нормальний. Lint roller називається. Цей теж якийсь перекособочений. Злітає, да? Або ж ролик. Ага, багаторазовий, сто двадцять п'ять. Може, отакий брати краще. Я такого ні разу не бачила, бачу вперше. Можливо, його треба якось вимивати після використання. Так, вперше бачу пакети для сміття в JYSK. Bin Bags три, три літра, сімдесят п'ять штук. Ага, один пакетик вміщує три літра, да, в себе. Це, типу, дуже маленький, чи що? вісімдесят гривень одна упаковка. Щоб майте на увазі, що от є якісь такі маленькі чорні вони пакетики для сміття. Так, знижки на ось такі рушники дитячі. Різні, різний, різний принт, різні мультики, лол п'ятсот п'ятдесят. Рушник Frozen триста сімдесят п'ять. Дивіться, коштував чотириста двадцять п'ять, сімдесят на сто сорок. Теж сімдесят на сто сорок Пепа за триста п'ятдесят. І тут сімдесят на той же ж самий розмір, але ціна п'ятсот п'ятдесят. Дивіться, які хороші ціни. Ось такий мультик. Навіть не знаю, хто це. За шістсот. Найдорожча. Вона найдорожча. Якась, мабуть, новий персонаж. Господи, не можу причепити. Так, рушник ось такий, дивіться, із котом. п'ятсот п'ятдесят. Розміри однакові, сімдесят на сорок. Тут теж, дивіться, такі пішли знижечки. сто п'ятдесят гривень, скло. Ось такий дифузор. Фу, дифузор, диспенсер. Діаметр вісім, висота сімнадцять. Перероблений скло, жовтий. Попередня ціна двісті, двісті шістдесят дев'ять і двісті сорок дев'ять. І ось ці теж класні такі скляночки. Угу. Ну, це пластик за п'ятдесят гривень. Ось, дивіться, п'ятдесят гривень коштував шістдесят дев'ять. Такий набір. Тут іде стаканчик для зубних щіток і підставка для мила. Чорне дно і такий він світло-сірий. А ось ці вже кераміка, такі склянки під, під, ці, під зубні щітки сто п'ятнадцять.
Тут знижка на ось такі олівці, олівці, ножиці. <laughs> дев'яносто гривень за три штуки. Вакуумний пакет. Це пакет, ви зрозуміли, да? От хто там подорожує, щоб економніше займали речі в, в валізі. Речі складаються в такий вакуумний пакет. Дуже зручно. Розміри і ціна. вісімдесят гривень. Ага, і чим він менший, тим він дешевший. Такий от сто п'ятдесят і такий сто тридцять п'ять. Так, це взуттєвий такий ріжок. Як ми звикли казати, ложка, да, дерев'яна для взуття, дерево, сто тридцять п'ять гривень. І щітка для пилу за сто п'ятдесят, біла, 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 біла така. Ой, якби вона була сіра або чорна, я б взяла, вона дуже приємна. Хоча мені більше подобаються ті, які в Сінсей, такі із мікрофібри. Що там таке в нас? Друзі, ну а ось я сюди, власне, приходжу, аби уявити, ну, де трохи тут пожити, уявити, що я тут живу. Дуже класний набір. Набір, комплект меблів, п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч гривень. Шпагат, два крісла, софа і стіл. Зрозуміли, да? Два крісла, диванчик і стіл. п'ятнадцять тисяч – це недорого. Так, лійка для поливання квіточок. Гляньте, яка прекрасна. Це пластик, синій, сірий, двісті п'ятдесят гривень коштує. Або ж ось такий розпилювач. Тут п'ятсот мілілітрів за дев'яносто гривень. Теж такий стильний дизайн. Ганчірки по сорок п'ять. І тут їх дві штучки. Мікрофібра, такі сіренькі, теж стильний такий відтіночок. І теж, дивіться, які ганчірки, навіть на подарунок можна таке, да? <laughs> Не соромно подарувати навіть. Гляньте, які класні відтіночки. Сірий, світло-сірий і такий блідо-блакитний якийсь. двадцять п'ять на двадцять п'ять, три штуки, двісті п'ятдесят гривень. Так, господарки в нас є серед нас. Миска для миття сто десять гривень. Дивіться, яка класна, стильна. Такий дизайн, білий колір із сірим, сірі такі ручечки. Дивіться, яка класна. Для миття, для будь-чого, для якоїсь а, швиденької ручної стірки. сто десять гривень. Мені здається, в Аврорі такого немає, таких цін. Так, біле відро. Ось таке і чорне з ручкою. Гляньте, яке класне. За сімдесят п'ять гривень. Відро сімдесят п'ять гривень. десятилітрове. Гляньте, яке чорне. Хіба є зараз такі ціни взагалі? Гляньте, яке класне відро. І класне тим, що воно легеньке таке.
Тут є ще і світло-сірі, із білою ручкою. Дивіться, яке модне відро за сімдесят п'ять гривень.